Доброго дня, шановні наші виробники, шановні наші споживачі. Сьогодні ми на полі на Дніпропетровщині. І сьогодні коротеньке відео не тільки зі мною, а й з фермером амбіційним, молодим. Тому, я думаю, вам буде цікаво бачити не тільки мене на полі, а ми йому ще позадаємо багато питань, які цікавлять мене, будуть цікавити вас. Сподіваємось від нього на гарні відповіді. Починаємо.
Всім доброго дня.
Володь, ну, у вас капусти не досить так великий об'єм поля, да? Чи як ти вважаєш?
Да. Невеликий об'єм, зовсім невеликий. Ми ще тренуємося, так сказати.
Скажи, будь ласка, по відношенню, ви тренувались, я знаю, в тому році, тренуєтесь і в цьому році. По відношенню до того року, як цей рік? Важкіше, не важкіше? Що взагалі по цьому році може сказати?
Ну, я думаю, вже всі зрозуміли, що цей рік набагато важкіший, ніж минулий, бо, ну, дуже складна погодна ситуація була в цьому році. Високі температури дуже мішали нам, шкідники, соответственно, із-за цього розвивалися дуже сильно. І, ну, так сказати, воду не виключали, можна сказати, що в цьому році.
А от по шкідникам, бо я знаю, багато жалілись білокрилка, попелиця, трипс. По цій капусті я... Ну, зараз ми покажемо. Це наш...
Давайте я буду розкривати, я вам скажу.
Давайте.
Це агресор, сорт агресор.
Угу.
Капуста получилась дуже гарної якості. Ну, як для цього року, це, можна сказати, ідеальна капуста.
Угу.
Зараз ми зріжемо, покажемо.
Ну, не капуста, а золото, я таку називаю.
Трипси нема взагалі.
Угу.
Шкідників, ну, ми не бачимо.
Ну, розкрий нам секрет, чим ти кропив, що немає такої кількості шкідників, як ми бачили у себе на полях.
Це комплексна процедура, так сказати. Тут не один, не два препарати, а ціла послідовність. Ідем, ідем, ідем. Саме головне чередувати, діючі, ну, щоб були різні речовини, групи різні. І не один препарат задействували ми, а в основному давали по два препарата. Там, допустим, Нурел-Д плюс там Белт, Номолт, ну, різні препарати по різних шкідниках.
Ну, всіх зразу зацікаве питання. Яку врожайність ви отримали середньо в цьому році?
Середня врожайність за 100 тонн. За 100 тонн.
За 100 тонн з великим гаком чи з малим?
Ну, примерно десь 110 тонн вийшло.
На круг, да? По різним гібридам.
На круг.
У вас не тільки агресор, я знаю, у вас ще є пізньостиглі гібриди, такі там Продікус, Кеплер.
На круг.
Саме більше, здається, на агресори ви отримали, да, врожай?
Да, агресор саме більше дав. Ті пізніші гібриди трошки менше, але за счет того, що агресор дав набагато більше, то воно перекрило. І ми вийшли за 100 тонн на круг за гектара.
Скажи, будь ласка, ще по срокам висадки і по схемі висадки. Кількість рослин на гектарі і коли висаджувалась розсада. Тому що попередник тут теж в цьому році, якщо не помиляюсь, капуста рання.
Рання капуста під дужками тут була, да. І після цієї ранньої капусти ми висадили. Числа вже не пам'ятаю, це треба дивитися по записям, но можна було б трошки раніше, на пару тижнів раніше це зробити діло. Бо, як ми бачимо, агресор, ну, він вже достиг повністю, набрався, має хорошу вагу. А пізні сорта можна чуть-чуть, чуть-чуть би було б, щоб були більші. Там головка по 2,5, ну, в середньому 2,5 кг головка.
Угу. Ну, в принципі, така капуста і потрібно закладати, але
Ну, як для ринку, то да. Як на мережу працювати, то можна і доганяти покрупніше, звісно.
покрупніше. Супер. А тепер по густині. Тому що ми бачимо головки як одна в одну, одна в одну, одна в одну.
Густина тут 30, 36 тисяч на гектар.
А як плануєте на наступний рік збільшувати, зменшувати?
На наступний рік хочемо вийти 40-42 зробити.
40-42.
Да. Ну, це на агресорі. А на пізніх сортах можна, в принципі, оставити і так, щоб не вийшло дуже мелко. Либо набагато раніше висадку, на тижня, на два, на 3 тижні робити раніше висадку. Ну, тоді буде проблема в боротьбі з шкідниками, тріпс. Буде тоді дуже-дуже
Буйствувати, да, на цій культурі?
да, ну, в той період часу то буде проблема з тріпсом.
Не прикидав, наскільки подорожчало вирощування в цьому році на гектар по відношенню до того року. Ну, я маю на увазі електроенергія, насіння, добрива, краплинна стрічка, солярка.
Все піднялося. Ну, всі ж це прекрасно знають, що все піднялося, і електроенергія це взагалі вже, ну, космічні, можна сказати, цифри для Сільського, ну, виробництва, це космічні цифри, вони там уже понапридумували. По семенам, ну, семена в пределах там більш-менш воно того стоїть, оправдується і тому подобне. А солярка, ну, це все виросло. Це ж всі знають, що це все подорожчало і все прикріплено до долара. Долар піднявся, все виросло в ціні. А капусту ми здавали <laughs> прошлый год, ціна була смішна. Прошлий рік була 4 гривні, це в цьому році так, ну, склались обставини, що можна.
Не будемо називати цифри, по котрій ви будете продавати, дай Бог. Ну, то вже таке діло. В нашій державі ціна овочів синусоїдна, то дуже високо, то дуже низько. Важко втримати баланс якісних продажів. Що ти хочеш побажати нашим слідкувачам, не тільки фермерам, бо відео почали дивитись і споживачі.
Фермерам хочу побажати гарних врожаїв, щоб ціни їх тільки радували, щоб було поменше проблем з шкідниками, з болячками. Всім остальним глядачам бажаю мирного неба, всього найкращого і гарного настрою. Коментуйте, лайкайте, підтримуйте канал пана Ігоря.
<laughs> Ну, це не мій канал, а канал Овочі Смак успіху. Якщо ви бажаєте якісь коментарі, то пишіть. А ми підемо, мабуть, гріться, бо вже завершення сезону, холодно на вулиці, і ця капуста теж буде от закладатися, їхати до холодильника.
Вона не вирізана, бо колія.
Ну, нічого, люди розумні зрозуміють, чому воно так. До речі, ще таке питаннячко.
Да-да.
А скажи, будь ласка, вже сухо, як ти вважаєш, треба підсушувати культуру рослини, да, перед збиранням врожаю?
Обов'язково. Обов'язково це треба робити, бо ми навіть трошки підсушували, але все одно вона розтріскується. Не кочерига розтріскується, а саме листя, отут, тобто як ложить одну на одну, бува неакуратно. Чуть-чуть там кинули.
Коли воно листя соковите, то більше травмується.
Да, вона раз і три дуже травмується. Кинули, тріснуло, все. Кинули, тріснуло, все. І тріскається не один листок, а аж 2-3 листка внутрь. Хоч у нас і тріпси нема, але нам прийдеться ці листя знімати.
Транспортировочні листи все одно треба буде збирати
Даже не транспортировочні, вона може туди і трошки глибше, де кочерига попала, все одно тільки клац, тріснуло і все. І прийдеться їх знімати, це потеря
врожаю.
врожаю, потеря маси і тому подобне. Поэтому рекомендую всім підсушувати, хоча б там днів 10, може даже до збору врожаю, да, не поливати точно.
До збору врожаю не поливати, да?
А там дивитися по погоді. Як дощі стоять, то може і більше не поливати. Ну, все індивідуально.
Дякую всім. Дякую за ваші лайки, вподобайки, пишіть коментарі, що комусь сподобалось, не сподобалось. Все витримаємо, все вислухаємо і обов'язково напишемо зворотній відгук. Дякую вам.